Привіт, Ютуб! На зв'язку Женя Александрова. І сьогодні наше відеоесе на тему пошуку абсолютної істини. Ще з дитинства ми питали питання, в чому сенс життя, навіщо ми тут? Ми цікавились про Всесвіт і про наше місце в цьому Всесвіті. Я не знаю, як ви, але це було дуже-дуже важливе питання для мене. І я знаю багатьох людей, для кого це також було важливим питанням. Але з часом ми забуваємо про ці питання. Ми розчаровуємось, нам здається, що немає ніякої абсолютної істини, немає ніякої потреби її шукати, немає справжнього сенсу життя. Чи ми знаходимо для себе якісь банальні відповіді на кшталт ем, продовжувати свій рід, чи організувати бізнес, заробити грошей, комфортно влаштуватись у цьому світі. І це все гарні речі. Але чи відповідають вони запиту а, людської жаги до, до розуміння сенсу життя? Я бачу, що не відповідають. Тому що якщо відповідали б, то всі люди були б щасливі. А вони б, знаходячи свої невеличкі сенси, вони би були дуже щасливими в цьому. Їм би не було ніколи нудно. Тому що справжній сенс, він не може бути нудний. Це не може бути якимось таким сірим процесом. Це яскравий процес пошуку сенсу життя, пошуку абсолютної істини. І чому саме абсолютна істина? Чому я не кажу сенс життя? Тому що, <laughs> в принципі, я вважаю, що пошук абсолютної істини – це і є сенс життя. Але абсолютна істина – це особистість. Вона завжди змінюється. Ми можемо побачити навіть на закони природи, подивитись і побачити, як це працює. Це працює за законом. Після зими йде весна, після весни літо. І, в принципі, ми нічого особливо не можемо зробити. Ми не можемо сказати, що ми, ну, так тут володарюємо, що ми можемо щось змінити. Ні, цей світ нам даний вже такий, як є. І ми можемо впливати на нього. Але наш вплив не такий великий у багатьох. Чому? Тому що ми маємо отримати право на це якось, яким чином ми це робимо. Також загадка, так? Але сьогодні не про це. Не про те, як отримати можливості такі.
А про те, як використовувати те, що вже є. Використовувати в хорошому сенсі цього слова. Тому що зараз слово «використовувати», воно виглядає ем, більше як щось робити корисливо. А насправді це про користь використати, зробити щось, що буде корисним. І, а вже ж, пошук абсолютної істини, він, по-перше, він надихає нас жити, знаєте, як в дитинстві. Такий азарт до життя дає, дає ентузіазм жити, ентузіазм прокидатися. На жаль, у багатьох з нас цього вже немає. Але ми дивимось фільми. Ми дивимось фільми, в яких головний герой, в принципі, робить те саме, про що я кажу. Дуже важко знайти фільм, в якому герой не шукає абсолютну істину. Так? Це нас надихає. Але чому ми не робимо це в своєму житті? Цікаво, ми просто дивимося, як хтось це робить, але самі не робимо. Бо, можливо, важко зрозуміти, як це робити. Але, в принципі, в фільмах, в фільмах також є відповідь е, до якоїсь міри. І головний герой, а ми кожен, ми хочемо бути головними героями в своєму житті. Це така наша інстинктивна природа в цьому світі, пов'язана з цим тілом, з цим его, з цим розумом нашим. Ми хочемо бути головними героями в своєму житті. І для письменників, сценаристів чи письменників книг є така тема, як позитивна і негативна арка персонажу. Це що означає? Це означає шлях героя. Позитивна арка може бути і негативна. Мені здається, звучить навіть зрозуміло. Так, шлях, який приводить до чогось, условно кажучи, хорошого і поганого, де герой ще більше може заплутатись. Так? Це не хеппі-енд може бути. Але більшість з нас, ми любимо дивитись фільми про хеппі-енд. І для кожного сценариста це не є секретом, чи для кожного письменника, що на початку треба закласти якусь оманливу ідею, якусь ілюзію персонажа, головного персонажа. І весь фільм, він намагається прийти до істини. Він шукає цю реальність, цю істину. Так чи інакше. Він на неї виходить.
І, наприклад, вчора я дивилася фільм «Розумник Вілл Хантінг». І в цьому фільмі, в принципі, ми бачимо, як у головного персонажу в нього була ілюзія. Ілюзія пов'язана з дитячою травмою. І він дивився на світ, на свої стосунки а, з коханою дівчиною, на свої стосунки з людьми, там, з професором, який побачив в ньому талант, чи на психотерапевта, який йому допомагав. Він бачив усіх крізь призму а, своєї травми. Тобто він знаходився не в реальності, він знаходився в своїй ілюзорній реальності. Ця реальність була тільки для нього. І потім в кінці ми бачимо фінальні кадри, коли він, йому вдається за допомогою а, психотерапевта, за допомогою дівчини, яка його кохає. Ну, в принципі, вона просто жила своїм життям і шукала свою істину, і цим вона йому допомогла. Тобто, в принципі, вона нічого такого не робила. І ось а, ми бачимо, як наш головний персонаж цього фільму, він знаходить цю істину, він відкриває новий пласт реальності для себе. І інколи таке питання, а що буде потім з цим героєм? Насправді, ми можемо побачити це в своєму житті. Дуже часто, дуже часто на зміни нас провокує не цікавість до абсолютної істини, а проблеми життя. Ми вирішуємо, приходить проблема, ми її вирішуємо. І, в принципі, в фільмі це також показано в цьому, і в багатьох фільмах так само. Ми вирішуємо проблему, і ми виходимо на новий рівень а, реальності і світосприйняття. Але, але це не найкращий варіант. Чому? Тому що, в принципі, цей світ так влаштований, що ми завжди, хочемо, не хочемо, ми будемо стикатись з реальністю. Але якщо в нас немає бажання її побачити, її відкрити, ми її не побачимо. Бо цей світ також він влаштований на свободі волі. В нашій свідомості є свобода волі, свобода вибору. Чи ми <laughs> використовуємо корисливо, чи ми використовуємо на користь. Так, можна такі два <laughs> варіанти сказати цього разу, побачити з цього боку. І ми, в принципі, ми обираємо тільки ці два завжди з чогось, з двох якихось варіантів. А, варіант а, Закритись від реальності і варіант відкритись до реальності, відчувати цікавість до реальності. На жаль, з часом, навіть коли ми відкриваємо якийсь новий пласт реальності, ми на ньому застрягаємо. Потім приходить новий кризис, криза, і ми знову виходимо на якийсь рівень. Але е, людина, їй, їй дан розум е, для того саме, не тільки щоб вирішувати проблеми, аналізувати і вирішувати проблеми, як часто ми його використовуємо. Він нам даний для того, щоб вивчати реальність просто як вона є, і з цього черпати ентузіазм і таку іскру життя. Цей пошук не буває простим, але він буває різної складності. І, в принципі, все у цьому світі так влаштовано особистістю, яку ми називаємо абсолютна істина чи Бог, як в релігії і називають. Це особистість. І ця особистість, вона влаштувала все таким чином, що якщо ми а, прагнемо, ми не закриваємось від реальності, а ми прагнемо її побачити, ми прагнемо побачити абсолютну істину, в принципі, у всьому, що нас оточує, у стосунках, у роботі, у якихось битови, побутових справах, у творчості, у всьому, що нас оточує, у природі. Якщо ми намагаємось, коли щось ми бачимо, а ми <laughs> кожен день щось бачимо, чи чуємо, чи відчуваємо, ми намагаємось побачити в цьому абсолютну істину і задаємо питання, а для чого це прийшло до мене? Яка, який в цьому сенс? Який в цьому сенс? І коли ми так ставимось до життя, то абсолютна істина, вона себе розкриває, не, не травмуючи нас. Насправді, е, хтось може сказати, ну такі речі трапляються жахливі у цьому світі. Так, вони трапляються, тому що це вибір інших живих істот. Якщо я обрала когось побити, <laughs> наприклад, не в жарт, а насправді, я когось ненавиджу, я когось хочу вбити, якщо я це обираю, це моя реальність, знову ж таки, обумовлена. Це мій, мій обумовлений вибір. Тобто я обираю використовувати, щоб для своєї якоїсь користі. А якщо інша людина, наприклад, обрала е- нести добро в цей світ, бути світлою частиною, так, то це її вибір. І в цьому світі все, що зараз коїться, це наслідок нашого небажання шукати абсолютну істину. Тобто ми забули про це, ми стали вирішувати проблеми. І завдяки цьому, завдяки цьому ми деградуємо ще більше і більше. Ми концентруємось на тому, як нам вижити, прожити. І не розуміємо і не бачимо, що в принципі, в принципі, насправді, це не є якимось таким ключовим моментом у цьому житті. Виживання не є ключовим. Виживають і горобці, і слони, і для них усіх є їжа. Але ми так переживаємо. Так, я розумію, у нас є свої причини, у нас є свої травми, як у герої цього фільму також його можна зрозуміти, чому він так відчував, чому він відштовхував людей, які його кохають, які до нього гарно ставляться. В нього була трагічна історія дитинства, дуже трагічна, як у багатьох з нас. Але він відчув завдяки психотерапевту, він відчув цікавість. Він відчув цікавість до життя і побачив якісь нові відтінки для себе життя. І так і ми, коли ми шукаємо абсолютну істину, коли ми намагаємось насправді зрозуміти цю реальність, в якій ми живемо, цей всесвіт і наше місце в ньому, чому ми в ньому, для чого ми в ньому, тоді наше життя отримує справжній сенс. І окрім цього, окрім цього, в нас є сили робити щось хороше. Ви помічали, що коли людина дуже втомлена, чи вона в якихось негативних емоціях, станах, ми кажемо, я, я втомлений, я, я нічого не хочу. Ми, нам здається, що в нас немає сил, ми кажемо. Але якщо наступлять на ногу, чи нам скажуть грубе слово, чи нас не зрозуміють, в нас в той самий час ми бачимо дуже багато сил, щоб сперечатись, критикувати, агресувати. Сили є, але немає сил робити щось хороше. Тому що дуже забагато е, можна сказати, пітьми навколо нас. І ми розчаровуємось з часом, ми загасаємо, як ті зірочки на небі. Декілька зірочок, їх не так дуже багато, ну, якщо ми дивимось, темна така субстанція, небо чорне вночі, і ми бачимо зірочки. Їх, здається, не так багато, але, але вони освічують багато місця навколо себе, це по-перше. І по-друге, ці зірочки, вони відсвічують, тобто передають свічінь, світіння сонця. І коли вже сонце приходить, абсолютна істина, то все озаряється світом, світлом. І вже немає такі, такої проблеми щось побачити. Тобто, як коли ми шукаємо абсолютну істину, коли ми націлені, націлені на, саме на це, то сонце абсолютної істини, воно нам допоможе побачити і, скажімо так, розповсюджувати цей світ, відсвічувати це. Як дзеркало відсвічує місяць чи сонце, так само і ми відсвічуємо абсолютну реальність. Хтось може сказати, що, на жаль, реальність вона не така хороша. Але питання, чи ми шукали хорошу реальність, чи ми прийняли за істину те, що не є істиною. Ми прийняли за істину страждання, боль смерті, розлучень, зрад, можна перераховувати, якихось травм, і передаємо ці травми іншим. Тобто ми стаємо такими слугами пітьми. І не в хорошому сенсі, тому що, ну, це така крилата може бути фраза, її можна сприйняти гарно, але якщо подивитись на своє життя, то навряд чи ми хочемо того, що я маю під словом пітьма. Маю на увазі. Це страждання і біль, який ніхто з нас не хоче. Тому наш вибір, наш вибір, чи залишитись в своєму розчаруванні щодо абсолютної істини і щодо того, що цей світ поганий, і всі погані, і все тут буде погано стовідсотково. Чи задати собі питання, а чи насправді те, що коїться, це і є абсолютна істина? Чи, можливо, я можу жити під егідою абсолютної істини, і тоді моє життя буде зовсім іншим?
Більш того, я зможу змінити не тільки своє життя на краще, на добро, я можу змінити життя інших, як ці маленькі зірочки. Вони маленькі, але ми розуміємо, що вони так непогано світять. <laughs> Вони ж далеко знаходяться, тобто навколо себе насправді вони так освічують достатньо великий простір. І ми можемо зробити так само. Але якщо ми відірвані від абсолютної істини, як я вже казала, хтось наступить нам в трамваї на ногу і все наше добро кудись поділося. Тобто в нас просто не буде сили, не буде а, не сили, не бажання а, робити щось хороше. І на кінець <laughs> цього відео а, давайте задамось питанням, таку зробимо аналіз, інтроспекцію. Який крок до абсолютної істини я можу зробити сьогодні ж? Що я можу зробити? І запитайте це у свого серця. Ну, можете запитати у чат джі пі ті. Також варіант. Я сподіваюся, це відео було корисним, цікавим. Побачимось в наступному. Пока!